І всім привіт! І сьогодні ми залетіли в такий режимчик, такий режимчик, там, де треба робити. Треба робити. Отаке. <laughs> Отаке. Да. Так, щось мене там просить купити. Ліміт предмету. І ще просить поверх прокачати. І ще раз поверх прокачати. І ще раз. І вже на піцу мені не вистачає. Але я не розумію, що це за коробки. Я взагалі нічого не розумію, що з ними треба робити. Вообще не по... не понімаю. Щось звідкись появилося. Ну нічого, давайте далі кидати. Давайте далі кидати. Так, кидаємо. Оп. Ні в кого не попав. Давайте ще раз, тільки вже піцею. Опля. А, я поняв, як це працює. Оцей ліміт предметів. Треба просто два рази нажати на ш... той самий предмет, який ти хочеш кидати. Так що можна навіть, поки цей предмет летить, можна просто купляти інший і вже інший запускати. Так що, ну, нормально. Давайте поверх прокачаємо. І вже далі мені не вистачає. Ну, давайте, значить, далі кидати. Ой, тільки я кавунчик трохи кинув випадково. Ну нічого. Нічого. Все одно гроші трохи заробив. Поверх прокачую. От я взагалі не можу поняти, що це за коробки. Ну, давайте ще раз будемо кидати. Ще раз. Ще раз, ще раз, ще раз. Ще раз. І давайте ще раз. І ще раз. Хоча ні. Краще. Та ні, давай вже підзбираю одну тисячу та й куплю банани. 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 Давай. Опля. І. Опля.
І прокачуємо поверх. І далі кидаємо. Опля. Нормально. Гроші заробили. Так, нормально. Нормально. І я купляю тралалейло тралало. <laughs> Да, тра... Тралалейло тралала. У мене, до речі, було таке вже коротеньке відео по цьому режимчику. І просто там YouTube Shorts мав бути, але в мене щось воно сприйнялося за просте відео. Ви могли його і бачити вже. Так, кидаємо, опля. Прокачуємо поверх, нормас. І йдемо далі кидати. І далі у нас коробка за п'ятдесят тисяч. Коробка може взагалі стоїти п'ятдесят тисяч. Може, там щось цінне лежить. Опля. Нормально. Почему опля? І оп. І оп. Нормально так попав. І я думаю, прокачаю один поверх і ще один. І на наступний так теж прокачую. І у нас вже двадцятий поверх. Аж з двадцятий, ну ці чуваки тут десь по тридцятих поверхах. Десь на тридцятих поверхах. Опля. І опля. Ні, ну оця бомба, вона дуже прикольна, бо вона в радіусі б'є. Опля. І прям в таку парочку залітає бомба. І прокачуємо поверх. І на наступний нам вже не вистачає. І далі ще раз кидаємо.
А після того, як ми ще раз кинули, ще раз кидаємо. Опля, нормально, прям таку компашечку попав. Так. Опля. Нормально. І. Опля. Нормально. Опля. Прям таку компашечку, прям велику-велику. І я купляю оцю коробку. М, Да, звісно, таке не можна робити. Але я швиденько це простіпаю. Бо я не хочу таке. Не хочу таке робити. п'ятсот? п'ятсот доларів. Все. п'ятсот гривень. І все. Ой, да. І купляємо вже туалета. Стоп, що? А, хто не поняв, це кіт з такого мему, що каже. А тепер поняли, що це за кіт з мему? Поняли? Так, прокачуємо ще один поверх. Хоча ні, давайте я вам покажу, бачите? Кидаємо вже, щоб. І тоді вже прокачаємо поверх. Вон, бачите? В щелинці в туалеті сидить. От. Хм. І кидаємо. О, нормально. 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 Так, прокачуємо поверх. І ще раз прокачуємо поверх. І на наступний раз вже нам не вистачає. Не вистачає. А от той ліміт предметів двісті шістдесят чотири тисячі коштує. Ви представляєте, як це багато? Ну, як для цього режиму, то це не дуже багато, але так, багатенько. Кидаємо нормально. Прямо. То він навіть вилетів. Той кіт. Він навіть вилетів. Він навіть вилетів. Ну я недалеко від цих чуваків. Мені здається, що в тій серії я ще їх ем, встигну перегнати.
Опля. М, Давайте ще раз кидати. Опля. Нормально. Ні, ну цей кіт мене прям дуже смішить. Це так смішно, що капець. А це дуже прикольно, що в цій обнові його додали. Це дуже прикольно. Так, кидаємо ще раз. Опля. Я думав підзбирати просто, щоб не зразу тратити і один поверх тільки прокачати. А і хоч пару поверхів. Хоча би три. Ну да, мені якраз на три вистачає. Це нормально. Це прикольно. Так, кидаємо. Кидаємо. Опля. І опля. Кидаємо. Давай, давай, летимо, летимо. Опля. Нормально. Так, давайте ще раз. М, Давай. Отут дуже велика компашка. А вон. Ого! Скільки це я десь тридцять тисяч заробив. тридцять чи двадцять заробив. Це багато. Це багато. Так, давай, опля. Ні, ну цей кіт мене не перестає смішити. І вже ми, на жаль, не будемо з тим котиком. На жаль, не будемо. Бо я купив тортик. Бо я купив тортик. Просто так він сімнадцять тисяч заробляє. Просто так. Я ні в кого не попадав. Ви самі бачили, я нічого за Роблокси тут ікс два не купляв. А воно сімнадцять тисяч, це багато, тут це багато. Тут це багато. А тепер давайте м, ще раз кину. М, Ще раз кину. А потім. Та він майже не розвалився, цей тортик. Давайте прокачаємо. Чи ні?
А я до цього чувака можу долетіти, мені цікаво. Можу? Та ні, напевно, не зможу. Але по логіці, по логіці, якщо я це, якщо я стану кудись сюди на край, то, по ідеї, я зможу попасти. Попасти. Давай, давай, давай. Є. А я його можу скинути? Ай, ні, не можу. А прикол, там, напевно, чувак тільки поверхи прокачує, а предмети не прокачує. Бо з висоти бачив, кавун прилетів. Але ж цей він А Ф К стоїть, він не може просто. Він котився, так що це, напевно, той чувак. Він справді, напевно, предмети не прокачує, він тільки поверхи прокачує. Давайте ще раз. Давайте. Опля. Десь вісімнадцять тисяч заробляю. Ну це, мені здається, або менше, або не знаю. А наступне сто двадцять тисяч якийсь камінь чи метеорит. О, да. А я вже вищий за цих чуваків. І да. У мене вже двадцять дев'ятий поверх. двадцять дев'ятий поверх. Да. Я тут вже найвищий. Я тут найвищий. Я тут найвищий. Я тут найвищий. Да. Давайте кинемо ще раз. Опля. Давайте прокачаємо поверх. І це вже тридцятий поверх. І мені дали бейчик. І все, я тут найвищий. Я вже майже можу. Я вообще на рівні хмар. А ну-ка. А, ага. Ага.
М, Ага, ні, ну справді. Ні, ну справді, давайте ще раз кинемо. Ні, ну те, що я тут найвищим став, ну це вообще прикол. Ні, ну це вообще прикол. Ну, і в принципі, я думаю, е, вже закінчувати цю серію. В принципі, коли ви назбираєте десять лайків, то я зроблю другу частину. І всім пока!